На щорічних перегонах повітряних куль. Т -т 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 у сині кулі команда таті та великого чарівника. <сум> Це так захопливо таті. <сум> а у жовтій кулі команда Лілі і Перруда. <сум> Можливо, хочете ще Лілі? Так, фавор, порона! Ого! Схоже жовта команда зовсім не дарвує перед стартом перегонів. Бачу, комарику, вони дуже незвична команда. Скажи нам нарешті, хто у червоній кулі. Це містер Боні і бісіфу. Чудово! Сьогодні вітер просто ідеальний для перемоги. Пояснила, навіщо тобі на круг? А -а -а -а. Я не одуваю його на випадок, якщо куля здується. Але кола для води. Ага. Пожу, місіфу нова ідея. Саме так, бабусю. Саме так. Таті, що будемо робити? Нас зараз обженуть! Ой, Я не знаю, великий чарівнику. А чому ми стоїмо на місці? Чиш печелка? Москіто, Схоже, у синьої команди проблемочки з'явилися. Саме так, бабусю, вони забули відв'язати мотузочку. Я допоможу. Ура! Великий чарівнику, куди тепер рушаємо?

<іри> <му> це, о, <мес> о, о, а що це таке, містеремонін? Це мій новий винахід. О, це мій робот, який всмоктує все, що йому ну скажеш. Роботику. Треба вдягнути всі ці кулі. Опораєся, скажи, будь ласка. Чудово! Роботыку! О, Он... Побудови до нас! Добре! Добре! Учка закривай! час настав, У вісні пригоди чекають на нас. Солодких снів по Солодких снів павучку! на Бачу, москіто. Остання команда, що вирушила, стала першою. Які молодці! Вітаємо Лілі та Ура! Ура! Вітає! Ура! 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 Ура!